Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Екс-чемп, а нині спортивний експерт Тімоті Бредлі розповів, коли відбудеться бій між українським поетом Олександром Усиком та циганським сцикуном Тайсоном Ф'юрі. Пряма мова. Ф'юрі потрібен підготовчий бій, перш ніж він зустрінеться з Олександром Усиком. Причина, через яку він не провів поєдинок з Усиком, полягає в тому, що Тайсон пообіцяв бій Френсісу Нганну. Після цього він покінчить з українцем. Тим часом букмекери визначилися з фаворитом у потенційному мордобою Усик-Ф'юрі. Так, кеф на перемогу Усика становить два і дев'ять, на звитягу фури дають один тридцять вісім. Офіційно особистий надиратель дупи українського церковного діяча Василя Ломаченко, американець Девін Хейні дев'ятого грудня проведе бій з чемпом дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Реджисом Прогрейсом. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.